Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру у місті Ужгород. Загальна площа 48 квадратних метрів, знаходиться квартира на п'ятому поверсі з 9. І локація досить гарна, це новий район міста Ужгорода, вулиця Легоцького, 38. Тут газифіковане опалення, новий, як ви бачите, котел, ну відносно новий, тобто не старого зразку, з величезного плюсу, і навіть я би сказав би, така ексклюзивність даної квартири в тому, що тут система опалення, як ви бачите, зроблена мідна, просто всі труби мідні у даній квартирі. Тобто постачання тепла йде у вас по квартирі мідними трубами. Квартира двокімнатна, дві окремі кімнати, кухня, балкон, який, до речі, вартий особливої уваги, тому не перемикайте і дивіться відео до кінця. Як ви бачите, у нас досить гарний вид з вікна наразі. Це зелень. Дерева, до речі, ростуть досить близько до будинку, що дозволяє насолоджуватись цією красою восени, влітку та осінню. По кухні розпочнемо зараз говорити про кухню. На кухні у нас, як ви бачите, є вся необхідна техніка, меблі, в принципі, досить нові, фасади цікавого кольору, газова плита, далі електропіч, як ви бачите, мультиварка, потім кавомашина, ну, багато різних речей для приготування їжі і, звісно, холодильник та морозильна камера. Ось погляньте. Потім підсвітка робочої зони, витяжка, все, що потрібно для господині. При домовленості деякі речі навіть, я думаю, що господарі з задоволенням з вами вам залишать. Телевізор також досить цікаве рішення. Як ви бачите, він умонтований прямо над робочою зоною, тобто ви готуєте і дивитесь телевізор. Ну і причому можна, в принципі, досить зручно його переглядати за столом. Ідемо далі, переглянемо з вами коридор, передпокій. Він є Г-подібної форми, як ви бачите. Стандартний коридор. Ось. Тут дві кімнати, передпокій, вхідна група і праворуч санвузли. А по санвузлах вони роздільні, окремо туалет, окремо ванна. Розпочнемо з ванної. Значить, тут розміщується дзеркало, умивальник з тумбою, ванна, ну і, звісно, пральна машина.
Окремо розміщується, як я вже казав, сам унітаз. Ось. І тут, до речі, замінено каналізацію і саму систему водопостачання. Тут полиця, куди ви зможете зберігати свої речі гігієнічні. Йдемо далі, дивимося, що у нас по вхідній групі. А тут у нас розміщується відкрита і закрита зона для роздягання, як ви бачите, тобто для ваших особистих речей місця тут буде достатньо. Внизу полиці для взуття і ліворуч у нас тумба для верхнього одягу і антресоль. Стіни, як ви бачите, сірого кольору. Праворуч, де у нас знаходиться такий гарний віночок з зайчиком, тут вхідні двері. Є домофон, ось електрощиток, вся електрика нова повністю. Ось так. Дзеркало і комод білого кольору. Далі основна спальня, тобто батьківська спальня. Тут розміщується ліжко 180 на 200, приліжкові тумби. Ну і, звісно ж, комод. Як же ж без нього? Тут картини різного формату і кондиціонер. Робоча зона для дитинки і ліжечко для нового потомства. Телевізор, як ви бачите, я думаю, десь 32 діагональ LG. Я не впевнений, але можливо. І йдемо далі, друга кімната. Як я вже казав, тут дві кімнати, 48 квадратів. Це вітальня плюс робочий кабінет. Ну і як я вже казав на початку відео, що в кінці ви побачите балкон. Це родзинка нашої квартири. Тут досить гарно, стильно і взагалі комфортно, душевно по-домашньому. Що у нас розміщується в кімнаті? Це шафа Г-подібної форми. Ось, будь ласка, ось так вона виглядає. І диван. Диван розкладний і плюс робоча зона. Тобто тут людина працює, ну і, звісно, ви зможете працювати. Далі інша стіна. На ній розміщується телевізор, ТВ-тумба, як ви бачите, шафки, комодик, все як треба. Ось. Ось така у нас друга кімната. Ну і тепер, як я і обіцяв, ми з вами переглянемо балкон. Як він виглядає, зараз ви побачите, тут місця, в принципі, досить багато. І тут окрема зона для вашого відпочинку, для ранкової кави. Ось, бачите, розміщується і столик, і стільці. Тобто власники даної квартири подбали про те, щоб приділяти один одному час, відпочивати і насолоджуватись перебуванням, сніданками, вечерями, обідами разом. Ось такий вид наразі, як ви бачите.
Весна прийшла прекрасно просто. Тобто, про що я казав на початку відео, що у вас ще є балкон. І він досить великий і просторий, тут і стелажі є, як ви бачите, праворуч, де люди зберігають речі, і ліворуч шафи, і навіть місце для відпочинку. Тобто люди тут розмістили максимум функціоналу, який тільки могли. Ось така гарна квартира. Дану квартиру можна придбати за програмою єВідновлення по 719, 280 постанові. Також за стандартним договором купівлі-продажу, тому обов'язково звертайтесь, кому потрібна консультація з питань державних програм, обов'язково також можете сміливо звертатися. Я свій номер телефону залишаю в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, ну і, звісно ж, швидкої усім нам перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.